Дорогі друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал і в це відео. А, сьогодні я вам тут розкажу про е, рік активізму, е, рік волонтерства і е, рік масштабної громадської діяльності особисто в моєму житті. Е, але перш за все хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на цей канал, можливо, поширювати відео, продивитись багато цікавих відео, котрі є на цьому каналі. Адже так ми популяризуємо, по-перше, україномовний контент, по-друге, дійсно, мені буде дуже приємно, якщо вам сподобається, і таким чином, можливо, ви хочете показати, що ви хочете бачити більше контенту про нашу діяльність в Гамбурзі, про ці події, що відбуваються в Гамбурзі, і взагалі простимулювати нас робити далі відео, робити далі взагалі події ці. Тому давайте починати, якщо ви вже поставили лайк. Поїхали! Друзі, сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Рівно рік тому в Гамбурзі пройшла перша акція, перший перформанс, котрий організував я з допомогою багатьох людей. Ідея перформанса була яка? Ви зараз його побачите у себе на екранах.
Люди стоять, плескають в долоні під ритм е, маятника з великим плакатом «Час іде» і з цифрами вбитих людей, вбитих дітей. На той момент це був е, четвертий місяць війни, зараз це понад рік. Рік війни і чотири місяці також. І це продовжується, і е, ця акція продовжує відбуватись в іншому вигляді, але вона продовжує відбуватись в Гамбурзі. Е, і взагалі в Гамбурзі дуже, я вважаю, розцвів активізм. Е, дуже багато команд створюється, дуже багато ініціатив різних, на різні теми, і цим це і класно. Але давайте перейдемо до мого року, скажімо так. Е, рік тому е, мені було нічого робити. Е, я приїхав в Гамбург після моєї активної діяльності в Сумах, е, в моєму рідному місті тут було нічим зайнятися. Відбувались великі мітинги, котрі організовували дівчата з Толоки. Е, можете перейти на, на їх канал, подивитись відео, там є також відео зі мною. Е, і ці мітинги відбувались великі. Дякую дівчатам за те, що організовували і організовують. Тепер вже ми працюємо разом, тоді вони це робили, а я був як глядач, приходив. Ми разом кричали, вимагали, розказували про війну. Але мітинги відбувались спочатку один раз на тиждень, потім один раз на два тижні. А люди приїхали на адреналіні, і всім людям хотілося одного. Людям хотілося щось тут робити, чимось допомагати, волонтерити. Так як Гамбург знаходиться далеченько від українського кордону, волонтерити не вдавалося, то люди жадали одного. Люди жадали роботи, мітингів, демонстрацій, щоб виходити, кричати, нагадувати і допомагати цим Україні. А в чатах українців, біженців це питання підіймалось дуже часто. Давайте зробимо ще щось, давайте робити самі демонстрації, якщо організатори не встигають робити їх більше, давайте самі робити. Але всі люблять багато говорити, а робити ні. А, Тому я і прийняв рішення: або ми робимо, або ми не говоримо. Написав в чат українців про те, що тоді давайте, якщо є бажання, я збираю групу, доєднуйтесь до групи, у мене є ідея перформанса, робимо перформанс. Ми зробили цей перформанс в рівно цей день, рівно місяць тому, рівно рік тому назад. Ще раз. Рівно в цей день, рівно рік тому назад відбулася перша акція, котру по факту е, зробили люди, котрі приїхали в Німеччину, в Гамбург чотири місяці тоді, тоді тому назад, котрі не знають ні німецької мови, нічого. Звісно, дуже дякую всім німецькомовним українцям, котрі е, також додавались і зараз є в командах, котрі організовують це все. Е, а тоді е, у нас були німецькомовні люди, але більшість було біженців. Е, де друкувати реквізит, плакати, е, що робити, ніхто нічого не знав. Е, кожен купив собі футболки. Е, ми купили червону фарбу, чи то штучну кров. Я знайшов людину, котра допомагала українцям, котрий друкував плакати абсолютно безкоштовно у себе на, на роботі. Ед, якщо ти дивишся це, то тобі привіт, дякую тобі. Ед – це, здається, білорус, котрий допомагає українцям і в той момент дуже сильно нам допоміг і допомагає на протязі всього цього часу з габаритним друком. І Ед взяв і надрукував тоді, за моїм проханням, я зробив цей плакат великий, і Ед надрукував. Велика подяка Еду, велика подяка всім тим, хто був на першій акції. Фактично, після цієї першої акції заворушилось, і перша акція була саме для того, щоб зробити це, показати людям енергію, показати людям правду, показати людям, передати людям сенс. І люди брали цю атмосферу, люди плакали, люди розпитували, що відбувається, і це було дуже гарно. Я дуже радий, що на основі цього костяка, котрий прийшов на першу, на перший мітинг, фактично ті люди, котрі зараз стоять за організацію більшості демонстрацій. Я дуже радий, що нам вдалося створити таку команду, котра Рік вже робить перформанси. Зараз вони більше збирають гроші, ніж а, подають якийсь сенс, а, саме ця команда. Але, тим не менше, вони роблять і продовжують робити це. А, тому це класна команда, котра зібралась в той момент рівно рік тому і по цей момент продовжує робити це. Це дуже класно. Давайте їм за це поставимо лайк під цим відео. А також, повертаючись до мого року, а, я а, в цій команді а, організовував мітинги, перформанси, придумав ідеї, а, робили реквізит, клеїли плакати. Все ми цим займались, і вони продовжують цим займатися. Я ж рівно через півроку після першої акції відійшов від цієї команди, і ми створили з моїми новими однодумцями більш, більш націлену на німців компанію по, з іншої сфери. Ukrainian Hugs. Привіт. Ukrainian Hugs, організація, про яку я казав, ось ось тут десь відео, можете подивитись. Це організація, котра робить культурні заходи.
Друзі, а зараз ці дві секунди, щоб ви мали можливість підписатися на цей канал, а також на сторінки Ukrainian Hugs в соцмережах, аби стежити за анонсами нових подій нашої команди.
Тим не менше, окремо від команди Ukrainian Hugs ми продовжимо інколи робити мітинги, інколи робити перформанси, наприклад, перед визначеною датою двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, рівно рік війни, я створив новий перформанс, і ми його показали, зробили, здається, п'ять чи сім показів з цим перформансом, де ми, перформанс оснований на восьми історіях війни, щоденниках війни простих українців. І ми зробили показ цього перформансу, і ми ще раз показали, що пережили українці за цей рік.
Schwiegen, möchten wir, dass ihr uns hört. Und zwar nicht nur unsere Geschichten, sondern auch unsere Message. Dies waren noch einige der leichteren Geschichten. Denn bereits seit einem Jahr werden tausende Ukrainer getötet oder verlieren ihre Angehörigen. Ja, vierundzwanzigsten Februar zweitausenddreiundzwanzig jährt sich der Beginn der groß angelegten Invasion der Ukraine durch Russland. Während dieser Zeit tötete Russland hunderte Kinder und tausende Zivilisten. Russische Soldaten vergewaltigten hunderte ukrainische Mädchen und Jungen. Schon seit einem Jahr verübt Russland mitten in Europa schreckliche Verbrechen. Wir bitten die ganze Welt darum, den ukrainischen Verteidigern, die nicht nur die Ukraine, sondern auch Europa vor Terror schützen, so gut es geht beizustehen. Bitte spendet, um den Ukrainern, die täglich für den Weltfrieden kämpfen, zu helfen. Unterstützt die Ukraine.
Після цього також були мітинги, були демонстрації, котрі я організовував, тому я дуже хочу в цьому відео подякувати всім тим, хто зараз працює на перемогу України, в тому числі і тут, в Гамбурзі. Всім тим, хто разом зі мною робить демонстрації, перформанси, і хто взагалі відвідує їх, тому що на що б ми робили, якщо б приходило туди п'ять людей. А так дуже приємно, коли приходять тисячі. Тоді нас точно чують німці. Дякую всім, хто реєструє наші перформанси демонстрації. Дякую всім, хто поширює наші перформанси демонстрації. Дякую всім, хто допомагає з реквізитом. Дякую всім, всім, всім. І далі пропоную пройтись більш детальніше по цьому року. Рік активності в Гамбурзі. Давайте подивимось.
Все, що я робив, все, на що чекав, все, що я любив, про що мріяв, за що віддавав своє життя. Галюцинація, галюцинація. Як же так стало, з усіма нами всюди ілюзія. Хто ми та що ми без свого дому? Галюцинація, галюцинація.
Привіт, Україна! Я Нікіта Сема і ми українці Гамбурга. Хочемо запросити всіх вас долучитися до найбільшого всеукраїнського флешмобу радіодиктанту національної єдності.
Як же так стало з усіма нами всюди ілюзія? Хто ми та що ми без свого дому? Галюцинація, галюцинація. Хто ми та що ми без свого дому? Галюцинація, галюцинація.
Ось так пройшов рік, цей шалений рік, рік недоспаних ночей, рік е- зірваних голосів, рік перемерзань і е- перегрівань на вулицях Гамбурга. Маємо найголовніші результати. Маємо, маємо підтримку німців. Маємо активність українців. Маємо тисячі євро, а це десятки тисяч гривень, зібраних на цих демонстраціях перформансів, котрі пішли повністю на допомогу Україні. Я дякую всім, хто до цього дочетний. Я дякую всім, з ким ми провели цей рік. Отже, дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто поставив лайк, а хто не поставив, той зараз поставить. Напишіть в коментарях, чи бачились ми з вами на демонстраціях. Напишіть, а, чи чекаєте ви наступних демонстрацій. Напишіть, а, як ви підтримуєте Україну. Напишіть, що ви робите. Давайте так. Такий маленький звіт в коментарях. Тому що це робиться не на показ. Це робиться задля стимулювання інших. Що в різних сферах можна допомагати Україні. Тому з вас лайк, підписка, поширення, комент, хоча б щось із чого. Але бажано підписатись, тому що дев'яносто відсотків тих, хто переглядає ці відео, не підписані. Чого? Давайте підтримувати Україну, давайте підтримувати український контент. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім! Па-па!